Вітаю! Чи було у вас відчуття, що за вами стежать або прослуховують ваш смартфон? Думаєте, параноя? Можливо, але й не можна виключати того факту, що вас дійсно прослуховують. Сьогодні хочу розповісти вам, як забезпечити себе від стеження і як зрозуміти, чи дійсно ваші дзвінки є приватними. Добре, у вас є підозри, але чи можуть вони бути правдивими? Прослуховування впливає на коректну роботу смартфону і витрачає достатньо багато заряду, тому є декілька ознак, за якими можна його виявити. Перше – це нагрів. Зазвичай смартфон нагрівається або під час роботи, або зарядки. Якщо ви взяли в руки смартфон, який перед цим просто спокійно лежав довгий час, і відчуваєте, що він гарячий, це означає, що на телефоні є щось, що постійно працює у фоні. Також зазвичай це супроводжується аномально швидким розрядом батареї. Друге – це дивні звуки. Якщо ви розмовляєте по телефону і завжди чуєте якісь зайві звуки булькання, шуми, перебої, також перешкоди біля колонок з характерним тріском, коли телефон просто лежить біля них. А третє – це просто дивна поведінка смартфону. Він сам вмикається чи навпаки не блокується, куди зникають ваші гігабайти мобільного інтернету та інше. Сукупність цих факторів тепер може свідчити про те, що ваш пристрій прослуховується. Але що ж робити, якщо ми підозрюємо втручання в наше життя? Перше, що потрібно зробити, це набрати спеціальну комбінацію цифр в полі вводу номера. Зірочка, решітка, два один, решітка. Вона дозволяє дізнатися, чи переадресовуються ваші номери або ес ем ес на інший номер. Якщо вона є, то наберіть решітка, решітка, нуль нуль два, решітка, і оператор вимкне усі переадресації. Також, якщо у вас є підозра, що вас слухають, можна користуватися дзвінками через месенджери, такі як Telegram. Дані там шифруються, і прослухати їх силами оператора неможливо. Іншим джерелом прослуховування є шпигунське П О. Дотримання базових правил цифрової гігієни, таких як користування лише офіційно магазином застосунків, зменшує шанс підчепити заразу, але не гарантує безпеку. Для перевірки на наявність хробаків у вашому смартфоні є спеціальні сервіси, які вичислять стеження за вашим пристроєм. Найпопулярнішими з них є Eagle Security Free та Darshak. Перший може оцінити загрозу в кожному застосунку. Також визначить, де використовується мікрофон або камера без відома власника. Другий повідомить, якщо хтось за допомогою шкідливого софту вирішить без відома власника відправити будь-яке текстове повідомлення. Загалом існує багато антивірусних програм, які також допоможуть вирішити це питання. Але більшість із них досить важкі та самі навантажують систему. А згадані мною не впливають на швидкість роботи вашого гаджету. Тож у підсумку можу сказати: бережіть себе від небажаних гостей, таких як наших з вами кінчених сусідів. У мене на цьому все. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями та підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Ах, і да, майже не забув. Нехай буде з вами Android.
Перед тим, як завершити, хочу в черговий раз нагадати, що зараз наш проект збирає гроші на павербенки та зарядні станції для зе ес у. З вашою допомогою ми вже відправили нашим хлопцям дванадцять зарядних станцій та більше ніж сорок павербенків. Ви в нас великі молодці та справжні патріоти.
Добрий день. Дякуємо всім підписникам Andro News за підтримку військових. Слава Україні! Разом до перемоги! Героям слава!
Але, друзі, на жаль, це ще не перемога. Тому посилання на донати я залишу в описі. Пам'ятайте, кожні навіть двадцять гривень – це як невелика цеглинка при будівлі фортеці. Тому ні в якому разі не думайте, що ця сума нічого не змінить. Разом до перемоги. Слава Україні, слава зе ес у і слава вільному народу. Побачимось!